Пане Віталію, ми минулого тижня, ну, навіть так дещо дискутували, чи стане зустріч на Алясці і усі ті події, які будуть відбуватися там, історичними, чи буде про це написано в підручниках історії, чи будуть про це говорити довго. І хочу вас зараз запитати вже за цей час, який пройшов, за тиждень від цієї зустрічі, наскільки ми наблизилися до завершення війни? І, можливо, ну, моє запитання буде звучати дещо дивно в контексті тих подій, які цієї ночі ми бачили, тому що обстріли були страшні, вони були по цивільній інфраструктурі, є влучання і у Львові, і постраждалі, і загиблі, але все ж в глобальному форматі, де ми зараз?
Вітаю, вітаю, добрий вечір ще раз. І хочу насамперед висловити свої щирі співчуття і родичам, і друзям загиблих, постраждалих у цю чергову жахливу ніч в історії російсько-української війни. І мені здається, що ця ніч також, ви абсолютно праві, проілюструвала, як насправді президент Росії ставиться до миру. Ну, в принципі, ми можемо сказати, якою є тактика Путіна. Він намагається створити умови, за яких Дональд Трамп мав би можливість відмовлятися від нових санкцій проти Росії і від нової допомоги Україні. Ми в цьому ефірі з вами говорили, що після того, як Путін вичерпав, я б сказав, кредит слів у телефонних розмовах із Трампом, а це, до речі, відбулося якраз після того, як шоста телефонна розмова російського і американського президентів супроводжувалася ось черговим жахливим ударом по Україні, терором проти цивільного населення, Путіну буде потрібний вчинок, щоб знову показати свою готовність до перемовин. І ми цей вчинок бачили. Цей вчинок був пов'язаний з пропозицією зустрітися безпосередньо з президентом Сполучених Штатів. І, до речі, був результат, адже Трамп обіцяв, коли сплине час його ультиматуму Путіну, запровадити нові серйозні санкції і проти самої Росії, і проти її енергетичних партнерів. Я не вважав би, що ці санкції призвели би до швидкого закінчення російсько-української війни. Однак вони принаймні погіршили б економічну ситуацію в Росії. Вони не дозволили б Москві продавати стільки нафти, скільки Росія хотіла б реалізовувати. Так, це така реальність. Але Трамп і цього не зробив, мотивуючи це тим, що на Алясці був даний старт якомусь новому переговірному процесу, хоча ми з вами прекрасно бачили, що там нічого не відбулося. Ба більше, Трамп був явно незадоволений підсумками цієї зустрічі. Він розмовляв з журналістами 3 хвилини, і це людина, яка намагається хизуватися перед медіа всіми своїми успіхами, і реальними, і вигаданими.
Путін під час восьмихвилинної розмови із журналістами говорив про Україну тільки 2 хвилини. Було очевидно, що ця тема його не дуже цікавить на тлі історичних ремінісценцій. Ну і на цьому Аляска, можна сказати, закінчилася як факт. От ми говорили про те, що ця зустріч мала б стати історичною, вона не стала історичною. Це просто ще одна можливість для Трампа не запроваджувати санкції проти Путіна і відтягувати можливість рішення щодо військової допомоги Україні. Тому після Аляски головне, що всіх цікавило, це щоб Трамп ще й не звинувачував Україну в тому, що йому не вдається досягти домовленості з Путіним. Саме тому разом із Володимиром Зеленським до Білого дому відправилися керівники європейських країн, генеральний секретар НАТО, щоб Трамп не зміг зіграти ролі адвоката Путіна. Ну і можна сказати, що з цією місією вони впоралися, але факт залишається фактом. Нових санкцій проти Росії немає, нової військової допомоги для України не планується. Тобто ситуація залишається на тому статус-кво, який був створений в часи правління Джозефа Байдена. Сам Трамп ані на крок не посунувся ані з точки зору реального мирного процесу, ані з точки зору тиску на Росію нового, ані з точки зору нової військової допомоги Україні. І це відповідає інтересам президента Російської Федерації. Якщо ви мене запитаєте, чого хоче Путін, він хоче, щоб до березня 2029 року зберігалася така статична ситуація. Щоб Трамп не запроваджував нових санкцій і щоб він не допомагав Україні. І, можливо, за ці роки Путін зміг би окупувати більше української землі. Ось ми говоримо, що йому буде потрібно для окупації, скажімо, Донецької області, а може інших територій, які сьогодні анексовані Росією, але знаходяться під контролем України, 4 роки. Так правильно? Це і є його план. 4 роки правління Трампа він буде окуповувати ці території. А потім, коли буде новий американський президент, він вже з новими окупованими територіями буде або домовлятися про капітуляцію України, або йти далі. Ну, простий і прозорий план російського президента на каденцію американського. І мені дивно, що всі просто не бачать, що це звичайний план на 2025-2029 роки, як колись були комуністичні п'ятирічки, а шукають у обміні словами якісь реальні дії. А політика – це не слова, не виступи, не перемовини, не форуми миру. Політика – це дії. Все інше – це гарнір, це шоу, який супроводжує політику. Якщо немає реальних дій, немає нових санкцій, немає нової військової допомоги, немає дозволу бити по російських позиціях, значить, це означає, що президент Сполучених Штатів діє в річищі бажань президента Російської Федерації. І єдине, що нам вдається, це утримати його від відвертих кроків на користь Росії. Що він не просто скажімо, зупиняв можливі нові санкції проти Росії, але й зупиняв військову допомогу Україні. Нагадаю, що під час перебування цієї людини в Білому домі це вже було двічі. І ми не знаємо з вами, що буде, коли остаточно закінчиться той пакет допомоги Україні, який ми зобов'язані президенту Байдену. Але разом із цим, ніде правди, діти, колеги, от після сьогоднішнього посту президента Трампа в мене є питання. Що буде далі? Що він зробить? Дозволить Україні бити по Росії? Ну, це було б логічно на тлі удару по американському підприємству біля Мукачева. Або скаже українцям: бачите, президент Байден не дав вам можливості атакувати Росію тоді, коли ви могли реально її перемогти. А зараз у вас вже таких можливостей немає, так що давайте погоджуйтесь на реальну капітуляцію, тому що у вас немає вибору. Але це не я винний. Це винний Байден в тому, що ви капітулюєте. А я просто вам створюю більш комфортні умови погодитися на пропозиції мого друга Путіна. Я не знаю, який вектор дії обере Дональд Трамп, тому що і сам Дональд Трамп цього не знає. Адже ми з вами розмовляємо в один день, а буде наступний, будуть нові дописи у соціальних мережах. Так що я хотів би дочекатися від Дональда Трампа не розмов, а дій. А мені здається, що це не так просто.
Власне, пане Віталію, те, що ви кажете, справді вже не можна так сказати, навіть традиційно Трамп дорікнув Джо Байдену сьогодні, знову ж таки, те, що про що ви сказали, що буцімто той не дозволив нападати Україні на Росію. І, власне, от цікаво, що от саме він анонсував якісь цікаві часи у майбутньому. Власне, що має на увазі Трамп, вочевидь, відомо тільки Дональду Трампу, бо невідомо <laughs> навіть, як ви кажете, все ж таки, чи може натякати, до прикладу, Трамп на якісь отакі цікаві, скажімо так, часи, як оце було напередодні операції Ізраїлю в Ірані, до прикладу, так? Можливо, це може щось перерости у щось серйозніше.
Дивіться, я б хотів, щоб це переросло у щось серйозніше. Тобто, щоб Трамп дозволив використати американську далекобійну зброю для знищення російських стратегічних об'єктів. Однак ми з вами маємо зрозуміти просту річ. Чому взагалі ці об'єкти не атакуються? Чому Сполучені Штати і інші західні країни не дають на такому дозволу? І відповідь є дуже простою. Тому що вони побоюються ядерної війни з Росією. І адміністрація Обами цього побоювалася у 2014 році. І адміністрація Трампа цього побоювалася перша, і адміністрація Байдена цього побоюється. І в мене є просте питання. Побоїться цього ця адміністрація чи ні? Тому що це і є відповідь на всі питання, які ми з вами обговорюємо. Путіну вдалося, я б сказав, досить вдало перетворити ядерну зброю зі зброї стримування на зброю шантажу. Протягом багатьох десятиріч вважали, що ядерна зброя – це зброя стримування, яка не може бути задіяна у військових діях, яка існує саме для того, щоб між ядерними державами не було військового конфлікту. Путін перетворив цю зброю на зброю шантажу. Сам він, його соратники весь час кажуть, а якщо не буде по-нашому, в результаті ми можемо ядерну зброю застосувати. Таких безвідповідальних заяв ніхто ніколи не робив до Путіна. Я б сказав, з часів Сталіна і до Путіна ніхто не погрожував застосувати ядерну зброю. А коли тема самого розміщення ракет, які можуть бути ядерними носіями, виникала у світовій політиці, всі побоювалися, що буде Третя світова війна, як під час знаменитої Карибської кризи. От Трамп сьогодні розмістив фотографію, де тодішній перший секретар ЦК КПРС Микита Хрущов сперечається із віце-президентом Сполучених Штатів Річардом Ніксоном. І власну фотографію з Путіним дуже схожу.
Угу.
І я відразу згадав, що саме за часів Хрущова Сполучені Штати були дуже близькі до ядерної війни з Радянським Союзом. Чи є у Трампа така алюзія? От що я хотів би зрозуміти. Тому що ви ж прекрасно розумієте, якщо б Росія не була б ядерною потугою вже 2014 року, коли Росія ухвалила рішення про анексію Криму, країни НАТО просто потопили б Чорноморський флот. Так, як вони свого часу діяли проти режиму Слободана Мілошевича в колишній Югославії, коли була спроба вигнати всіх мешканців Косова з їхньої рідної землі. Були б удари по Чорноморському флоту, по російських нафтових базах, по військових базах російських, так як Сполучені Штати наносили їх по Ірану. Але те, що Росія ядерна держава, буквально паралізує західні країни, бо вони живуть в страху, що Путін виявиться неадекватним і натисне на червону кнопку, і на цьому існуванню умовного Вашингтону прийде кінець. І вони намагаються цьому запобігти. Так от в мене є питання. Перше, чи готовий Трамп ризикнути, якщо у нього в голові є побоювання ядерного конфлікту з Росією, він весь час говорить про Третю світову війну. Друге, чи дійсно Трамп вважає, що Путін вірить в його божевілля настільки, щоб піти на поступки саме тому, що Путін може вважати, що Трамп першим натисне на кнопку і тоді прийде кінець Москві. Вашингтону також, але Москві остаточно. Третє. Чи можна уявити собі, що тема ядерної зброї взагалі не існує в російсько-українській війні, і якщо Росія отримує потужний удар західною технікою по своїх стратегічних об'єктах в глибині Росії, це не призведе до удару у відповідь. У мене немає відповіді на це питання. Ну, було ще мало ударів, які ні до чого не призводили. По Росії, по штабу Чорноморського флоту британськими ракетами, по інших важливих для Росії стратегічних об'єктах на території, які Росія вважає своєю. Була операція «Павутина», яка стала чорним днем для російської стратегічної авіації. Ну, ніякої ж ядерної зброї не використовували. Чому ми маємо вважати, що якщо якась американська чи німецька чи французька ракета, скажімо, знищить якийсь російський аеродром, з якого вилітають літаки, що бомблять Україну, Росія застосує ядерну зброю? У мене немає відповіді на це питання. Я сподіваюся, що воно є у Дональда Трампа. Бо це насамперед не просто оцінка, це розвідувальна інформація. Ви маєте мати чіткі перехоплення телефонних розмов Путіна з його генералами, плани Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації реальні. Тобто ви маєте розуміти, будуть вони застосовувати ядерну зброю і за яких умов. Якщо ви цього не розумієте, ви знаходитеся в тумані війни. І я думаю, що саме це розуміння і визначить дозвіл України використовувати західну далекобійну зброю чи свою. Ми ж бачили, що ми вже випробуємо свою для знищення стратегічних об'єктів на території Російської Федерації.
Коли ви кажете, що чи Трамп може ризикнути, то йдеться якраз про дозвіл нам використати цю зброю проти Росії далекобійну.
Так, дозвіл використати далекобійну зброю без побоювання, що Росія застосує ядерну зброю або проти України, або проти, скажімо, американських об'єктів в Європі. Я не кажу навіть про саму Америку. Тому що ні у кого немає протоколу дій, що робити у випадку удару ядерної держави по неядерній. Я так розумію, що в часи Байдена тодішній директор Центрального розвідувального управління чітко сказав голові служби зовнішньої розвідки, що американці будуть робити в разі застосування Росією ядерної зброї проти неядерної держави. І я так розумію, що цей рецепт виявився дуже гіркою пілюлею для Сергія Наришкіна, і що він повідомив це Путіну, і Путін після цього заспокоївся. Але я не знаю, чи підтверджує нинішня адміністрація підхід попередній. Просто в мене немає такої інформації, ви розумієте, ми ж можемо говорити про що все, що завгодно, але для того, щоб дати вам чітку відповідь, я маю бачити документи, які знаходяться на столі директора Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів. Просто документи бачити. Я не можу це аналізувати без конкретних документів. А якщо я цього не знаю, то я можу тільки вигадувати. Як, до речі, діє величезна кількість коментаторів в усіх ефірах світу сьогодні. Люди не мають інформації, не читають документів. Я не впевнений, що люди, які мають складати документи, складають ці документи. І тому ми просто вигадуємо. І це повна катастрофа. Вигадуємо те, що хочемо. Я не готовий вигадувати.
Ось це фото, якраз про яке ви згадували, пане Віталію, можемо показати нашій аудиторії, яке опублікував сьогодні Трамп. А Путін як на це може відреагувати? Що це для нього означало, коли він побачив це фото?
Ну, я думаю, що фотографія якраз для нього нічого особливо не означає. Він просто бачить, що Трамп намагається пояснити, що він прихильник діалогу. От Річард Ніксон проводив діалог з Микитою Хрущовим. Так чому я не можу проводити діалог з Путіним? Чим Путін краще за Хрущова? Хрущов хотів поховати Америку, нічого, з ним розмовляли і президент Ейзенхауер, і віце-президент Ніксон, і президент Кеннеді, але Хрущов її майже не поховав. Він був у кроці від Великої війни. І тільки жорстка позиція президента Джона Кеннеді, до речі, утримала світ від такої війни, тому що я не впевнений, що якщо б Третя світова війна відбулася за правління Хрущова, Радянський Союз би її виграв. Військовий потенціал Радянського Союзу тоді якраз значно поступався Сполученим Штатам. І я думаю, що в Москві це розуміли, і саме тому так оперативно прибрали ракети з Куби. А от що зараз з російським військовим потенціалом? Наскільки ми реально його оцінюємо? Якщо ми чуємо від Трампа, що Америка перша, Росія друга, а насправді ми зараз бачимо досить серйозну ситуацію для Америки з точки зору Росії, тому що американська військова міць у рази більша, ніж російська. Тому що Росія поступається Америці економічно в рази, тому що російська армія виявилася абсолютно не такою боєздатною, як її уявляли б Трамп і Путін. Ну, ми ж говорили про те, що після 2022 року, після цього свого бліцкрігу, росіянам вдалося зайняти тільки 1% української території внаслідок всіх цих подій. Ну, це ж цифра, яка говорить про реальну боєздатність Збройних сил. Ось така велика держава і нікуди не просувається. Ну, я не знаю, наскільки потрібно оцінювати Росію як Радянський Союз. У мене таке враження, чесно кажучи, що всі знаходяться, знаєте, як якась комаха в бурштині. І Трамп, і Путін. Що вони живуть у якомусь далекому минулому. Що вони не американсько-російський діалог проводять, а американсько-радянський. Ну, причому американсько-радянський не часів пізнього Радянського Союзу, а от часів раннього Брежнєва, коли дійсно це була величезна держава, яка витрачала мільярди рублів на військово-промисловий комплекс, яка там розповсюджувалася в Азії, в Африці, в Латинській Америці. Ну, очевидно, що це був серйозний противник, але ж Росія Путіна – це скорочений Радянський Союз. Чому Трамп досі ставиться до нього так, ніби зараз 70-ті роки ХХ століття, у мене немає ніякого розуміння.
От, пане Віталію, цікаво ще з вами обговорити, ну, скажімо так, декоративний оцей перемовний процес, який планується, тому що справді вже минулого тижня була оця зустріч на Алясці. От історична поразка, багато хто писав, у Сполучених Штатів Америки, в засобах масової інформації якраз. Тобто історичне все-таки стало, на жаль, в негативному такому контексті. Але от що цікаво, зараз обговорюють публічно навіть майбутню зустріч, чи це буде тристороння чи двостороння зустріч. От, зокрема, Лавров заявив, що Путін готовий до зустрічі з Зеленським тільки якщо всі питання, які потребують обговорення на найвищому рівні, будуть добре опрацьовані. Тобто те, що ви кажете часом, що Путін хоче освятити своєю присутністю, так, уже там щось підписати, а не про щось реально домовлятися. Але натомість ще Трамп заявив, що хоче, аби президент України Зеленський і очільник Кремля Путін спочатку зустрілися самі, а вже тоді він планує влаштувати оцю тристоронню зустріч за своєї участі. От, власне, чому Трамп наполягає на оцій зустрічі прямій Зеленського і Путіна, якщо вже навіть от від Лаврова є просто пряма заява, скажімо так, що спочатку там мають все обговорити, все домовитись, і лише тоді. Для чого Трамп на цьому так наполягає, на вашу думку?
Я думаю, що Трампу подобається варіант, коли лідери держав, які вже про все домовилися попередньо, зустрічаються з ними, він є таким посередником, який просто їх мирить. Він хоче, щоб Путін і Зеленський зустрілися, про все домовилися, а потім приїхали до нього, і він буде гарантом їхніх домовленостей. Чи він приїхав до них, немає значення. Але я взагалі вважаю, що ніякої зустрічі Путіна і Зеленського не готується. Я вважаю, що Трамп це вигадав. Або Путін йому дав зрозуміти, що він в принципі не проти зустрітися із Зеленським, але коли, ніхто не знає. От дійсно, потрібно спочатку збільшити рівень керівників делегацій, потрібно, щоб почали працювати віртуальні робочі групи, щоб вони розглядали якісь питання. Віртуальні робочі групи можуть працювати 3, 4, 5, 6, 7 місяців. Потім, коли вони до чогось допрацюються, зміниться рівень керівників делегацій. Ті керівники делегації теж почнуть між собою спілкуватися ще 5-6 місяців. Потім виявиться, що Росія не задовільнена якимось там новим поворотом подій. Треба буде повертатися до роботи в робочих групах ще там 6-7 місяців. Ну і так. Зустріч Путіна і Зеленського буде просто загублена у тумані подій. Те, що Путіну і потрібно. Я ще раз кажу, Путіну потрібно імітувати мирний процес. Чи може він, до речі, заради імітації мирного процесу зустрітися із Зеленським? Якщо не буде іншого виходу, може. Чи може він домовитися про щось з Зеленським під час цієї зустрічі? Ні. Ця зустріч закінчиться так, як закінчилася попередня зустріч Путіна і Зеленського у Парижі у 2019 році. Нічим. Або ілюзією домовленостей, які потім перейдуть у нову агресію Росії.
Так що я так би сказав, Путін буде робити все можливе для того, щоб затягнути час до закінчення перебування Трампа у Білому домі. Якщо для цього буде потрібно на певному етапі зустрітися із Зеленським для того, щоб цей час затягувати, така зустріч можлива. Якщо виявиться, що можна затягувати час і обійтися без цієї зустрічі, звичайно, Путін буде намагатися обійтися без цієї зустрічі, бо для нього Зеленський не партнер по перемовинам. Він сприймає Зеленського як керівника якогось там сепаратистського режиму на території, яка має бути територією Росії. Трамп же не зустрічається із Пушиліним чи Пасічником. Для Путіна Зеленський – це просто Пушилін чи Пасічник навпаки. Американський губернатор на російській землі. Ну так він розмовляє з Трампом. Трамп має віддавати належні вказівки Зеленському, як він надає вказівки Пушиліну і Пасічнику. От така картина світу є у голові Путіна, і я вас переконую, вона не зміниться. Бо Путін в цьому щиро переконаний не 5 років, не 10, а з початку 90-х років, коли він сприймав Україну як штучну державу. І він ніколи свого погляду на Україну не змінить. Немає такої сили, яка може примусити його змінити погляд на Україну. Від нього можна тільки відбитися, тільки примусити його припинити воєнні дії і усвідомити, що він не зможе знищити державність України. Але від цього ця державність в його голові, в його сприйнятті ніколи не стане легітимною. Він буде помирати, якщо йому не вдасться захопити Україну, усвідомлюючи, що частина російської землі залишається окупованою американцями і їхніми прислужниками, українськими націоналістами, що він не впорався, але буде вірити, що наступний лідер Росії обов'язково впорається і увійде до Києва. Це просто людина із системою політичних поглядів, абсолютно жорсткою, шовіністичною, такою, якою була ця система ще у 80-ті роки ХХ століття у кабінетах працівників Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Вони вже тоді так вважали. Як ви думаєте, можна змінити погляди у людей, які 40 чи 50 років притримуються певної системи цінностей? Ні, не можна. Їх можна тільки перемогти або зупинити. Ніяких інших можливостей, в тому числі і дипломатичних, немає.
А яка тактика зараз має бути української влади? От питають в нас навіть в коментарях, що ж ми маємо робити? Тому що насправді ситуація в нас непроста. Ми бачили їхні вимоги, там так, вони неофіційні, їх публікували, що вони від нас хочуть віддати, мову посилити, російську церкву повернути і так далі, на що ми точно не підемо. Разом з тим ракети сотнями летять над Україною, і в цій ситуації ми направду в такому дуже непростому становищі. Чи правильну обрала стратегію наша влада? От що би ми зараз мали робити, до кого нам звертатися? Тобто це вимога давати нам більше зброї, давати війська в Європі. От як ви це бачите?
Перше, ніяких російських умов не існує. Всі ці умови – це для затягування часу. Або для того, щоб ми від цих умов відмовилися, і тоді Путін може сказати Трампу: бачиш, я пропоную такі чудові умови, а росіяни хочуть миру, а українці не хочуть. Але насправді це все не умови. Умова у Росії одна, щоб українська держава зникла. А все це умови для дестабілізації України, щоб полегшити російській армії окупацію подальшої частини української території. Раз. Друге. Наше головне завдання – утримати президента Сполучених Штатів від відвертої допомоги Росії. Так, його бездіяльність – це вже допомога Росії. Але потрібно, щоб він не перейшов до відкритої діяльності, яка б допомогла Росії. Це раз, ну от, скажімо, не припинив би нам військову допомогу, чи не заборонив би європейцям купувати американську зброю. І наступне, нам потрібно спонукати Америку до більшої допомоги Україні. Третє, треба усвідомити, що війна може продовжуватися до закінчення президентських повноважень Дональда Трампа. І далі. Ніякої реальної, я би сказав, як би це сказати, об'єктивних засад для закінчення цієї війни в осяжному майбутньому не існує. Чи може вона закінчитися? Так. Тому що може бути стан російської економіки таким, яким не дозволить Путіну продовжувати інтенсивні бойові дії і примусить його зупинитися для підготовки для нового, ще більш серйозного удару у майбутньому. Але на сьогоднішній день немає підстав вважати, що він готовий зупинятися. Значить, треба психологічно готувати себе до довгої війни, тому що війна на виснаження – це не 3,5 роки, це 7 чи 10 років як мінімум. І будемо сподіватися, що у Росії просто немає сил для такого часу. І наступне. Треба боротися за виснаження економічного, військового і демографічного потенціалу Росії. Ця війна може закінчитися тільки, якщо у Росії не буде сил. Якщо у Росії будуть сили, вона буде воювати стільки, скільки захоче Путін. От і вся проста наша тактика. Значить, нам потрібно більше зброї, нам потрібно ефективне керування країною, і нам потрібно усвідомлення суспільством, що ніяких реальних підстав для закінчення війни не існує в природі. Але необ'єктивні підстави для закінчення війни завжди є. Вони можуть бути пов'язані з непередбачуваністю американського президента і з вичерпанням економічного потенціалу Російської Федерації. На це також потрібно сподіватися протягом наступного часу.